Після матчу спілкуємося з наставником команди Київ Кепіталз Вадимом Шахрайчуку. Вадимом Валерійовичу, з перемогою. Розпочали вдало фінальну серію. Але такий нервовий поєдинок. От останнім часом такі тенденції з Кременчуком, що вирішується переможець в додатковий час, не в 60 хвилин. Підсумуйте першу зустріч.
Важка перемога, ми задоволені, да, ми чекали важкий матч. Кременчук дуже опитна команда. Для них це вже який третій фінал або четвертий, да, четвертий фінал. Тому хлопці мають опит гри в фіналі. Ми готувалися, звісно, але дуже була велика пауза, трошки вибилась з этого, скажімо так, що? З ритму, да, дякую за підсказку, да. Тренування – це тренування, да, а напруження гри – це інше, да. Тому десь трошки забили, правда, перший гол, да, бистрий, но швидкий гол, да, но потім грали не так, як ми повинні були грати. Да, потім вже вирівняли, да, повели в рахунку, но тут же розслабились і отримали гол з рикошета себе. В овертаймі ми вийшли і грали так, як ми повинні були грати з перших хвилин. Тому как би, я задоволений, хлопці молодці, подяка, да, подяка нашим болівальникам, болівальницям. Да, ми вас чули, ви нам дуже допомогли, дуже допомагаєте. І, ну, дуже приємно, що сьогодні був повний стадіон, тому вас чекаємо на наступному матчі також.
Так, ну от якщо казати про овертайм, то от те, як грала команда, нагадала серію зі Штормом, скажімо так, найкращі проміжки цієї серії, яку демонструє проміжки гри Київ Кепіталз в цій серії. Якщо оцінювати от загалом 60 хвилин, чи можете сказати, що трошки суперник нав'язав свою гру сьогодні, тому що от був схожий розвиток подій, те, як Кременчук грав з Соколом в їхній серії, як мені здалося?
Ну, та ні, ми очікували від Кременчука, як він буде грати. Да? Він, ну, грає на грані фола, да, десь таке, ну, від прокатів, да, ми тримали, ми чекали, ми терпіли. Да? Хлопці то також хотіли десь, скажімо так, відповісти, да, на таку, как би, на таку гру, да, жорстку. Я не буду говорити, що вона брудна була. Ні, по правилам жорстко, да, ну, мабуть, десь на грані фола. Але ми терпіли, терпіли, чекали, да, терпіли, терпіли, да, подолучали шишки, але все ж таки дотерпіли. І Появився шанс забити гол, і ми забили, їм скористалися.
Так. На жаль, отримав у матчі МХЛ травму Денис Плесовський. Сьогодні на його позиції діяв Нікіта Лісніков в нападі. Як бачимо, дуже швидко ця перестановка виправдала себе.
Ну да, виправдала. Ну, неприємно, да, що Денис Плесовських получил травму, там був поштовх на борт. Такі травми не ну, как бы, хотілося в майбутньому, щоб їх було менше, да. На жаль, він тільки, тільки, тільки став гравцем основного складу, да, не по своєму віку, а и как-то искусственно, штучно, да, а именно он вибрав це місце в складі, в основному складі. Ми були задоволені його грою. На жаль, да, ми його лишилися, але він з нами, він нас підтримує. Є, слава Богу, є з ким його замінити. Поэтому хлопцям дякую, да, що, як кажучи, отряд не заметив потери бойца. Ну, так от.
Так, ну і заключне питання. Сьогодні не бачив я стільки на арені Шале ще вболівальників, як було сьогодні. Запрошуємо, напевно, їх і на наступну зустріч.
Я вже сказав, да, я особисто та команда вдячна вболівальникам. Ми дякуємо, що ви нас підтримуєте. Звісно, хотілося б, щоб був свій стадіон, коли він буде, а я вам скажу, він буде, да, у майбутньому. Надіюсь, сподіваємося, у майбутньому він буде у нас ще більше наших вболівальників. Тому в п'ятницю наступний матч, ми вас чекаємо, ми вас запрошуємо. Да, у вас будуть подарунки, поэтому приходьте, підтримуйте свою команду.
Дякую вам ще раз з перемогою.
Дякую.
Слухаємо післяматчевий коментар тренера Кременчука Ігоря Єдапіна. Пане Ігоре, розпочали з поразки, але такий доволі цікавий поєдинок, багато боротьби. У підсумку 2-3 в овертаймі поразка. Як підсумуєте старт фінальної серії для Кременчука?
Ну, як підсумувати, да, рахунок на табло, програли, але, ну, це плей-офф, перша гра. Багато роботи зробили, багато помилок зробили, тому суперник не вибачає помилки, тому такий рахунок.
Як вважаєте, наскільки на користь Кременчука впливає досвід фінальних серій? Це четверта поспіль для містян, натомість Кепіталз вперше лише потрапили до фіналу.
Ну, завжди ну, досвід впливає, але, ну, помилки вирішують. Помилки, вилучання, тому дисципліна, тому це треба концентрованим бути на всі 100%.
Хокей не пробачає якісь помилок.
Ви сказали про порятунки. Як ви, як тренер воротарів, як оціните дії голкіперів сьогодні?
Ну, воротарі гарно грали, багато кидків було, тому ну, гарно грали, попрацювали, як то кажуть.
Як вважаєте, чого очікувати далі від серії? Тому така сьогодні дійсно рівна боротьба, десь якийсь мікроепізод міг щось вирішити.
Ну, тільки вперед до перемоги зробимо роботу над помилками і будемо вигравати.
Дякую вам.